Вітаю тебе на каналі Юрко. Якщо ти бажаєш подивитись настрільний бій на одинадцять фрагів на важкому танку Т сто десять Е п'ять з Америки, то я пропоную тобі це зробити, бо саме це зараз і буде відбуватись. А ще наш герой з нікнеймом F Zolika сімдесят вісім встигне настріляти вісім з лишком, якщо я нічого не плутаю, дамагу. Тисяч маю на увазі, бо це вже шостий бій, який я коментую зранку, можу щось поплутати. Але що я точно знаю, бій буде цікавий, того дивись його до кінця і не пропусти всякі прикольні моменти, а я буду коментувати це для тебе, ну вже як зможу весело. Отож, суне наш важкий танчик, гарний в нього три де стиль, з аеропланом, такий весь розвідник, в мене також такий є, колись заробив. А бій тим часом з десятими та восьмими рівнями. Отож, наш Т сто десять Е п'ять має досить гарні шанси постріляти. А отак він навіть, я б сказав, нахабно суне, нікого не боїться, бо думає, що зараз він комусь як дасть. І сьомий, ти глянь, заїхав в центр аббатства і не потрапляє по ньому наш герой. І продовжує намагатися стрільнути через кущики, не боїться, що спереду хтось виїде. Я б на його місці так би необережно не грав, але то же не я граю. Що поробиш? Оце я що я й кажу, тут Т шістдесят дев'ять неочікувано для нашого героя вискакує, але не пробиває його в ен ел де і знову стріляє. Ти глянь, який халявний. Але й наш танчик його не б'є. Що ж, можна сказати, розійшлися миром, тут УДЕС шістнадцять стоїть, поки не щастить відверто, не пре нашому герою, він таки ставить, тут і там стріляє, дамагу поки нуль. О, нарешті, і перший фраг. Перший фраг з одинадцяти. Нормально, має бути ще щось. І сьомий у потилицю не пробився кумульом. Ти таке бачив? Я і не таке бачив. <laughs> Ти така справа. Це ж wargaming. Тут все досить зрозуміло. Ти стріляй, а там вже як вийде. Тут Еміль, дивись, Еміль, Крайслер і Прожетто їдуть знизу, того наш герой намагається проскочити. Еміль має давати йому по дупі, а дає у камінь. Хоча міг теоретично наваляти два рази нашому Е п'ять, доки він сюди котив. Арта стріляє по фазі, добре, що не по нас. Бо, бо було б дуже неприємно. Так, Е п'ять намагається знайти собі більш-менш адекватну позицію і щось відіграти. Суне вниз, там, я ж кажу, Еміль, Крайслера, за ним ще багато танків. Еміль може бути на ка де, а може і ні. Та судячи з усього, в нього нема патрончиків. Але як довго то буде відбуватись?
Опа! Кумулі, кумулі наші б'ють непогано. Чим прикольний Е п'ять? Тим, що в нього достатньо гарна гармата з швидкою перезарядкою. В нього досить непоганий Д П М і можна настрілювати супротивників достатньо швидко. Чим і займається наш сьогоднішній герой. Ф-Золіка вже робить другий фраг. Зараз, може, і третій зробить. Так, навіть стан від артилерії не врятував Крайслера. Але, як завжди, союзні танчики встигають гинути швидше, ніж ми настрілюємо, і навіть Кока-Кола нам не сильно допомагає. Той самий Т шістдесят дев'ять намагався щось настріляти, але нічого в нього не вийшло, як і в нас по ньому, тут льово той може дати в ен ел де, так. Але, але четвертий фраг того був вартий. Не треба поспішати, обережненько, обережненько, і в каточок б'є наш герой, тут ще ззаду прожета залітає. В меншості на фланзі наш Т сто десять е п'ять, треба йому обережно давати і забирати цього нахабного ес те, доки прожета не перезарядилась та не приїхала ззаду п'ятий фраг з куща і стервеха на нього пре з іншої сторони зараз буде стріляти десь. Так, дає нам по дупі, але встигаємо розміняти ці хепешки на прожету. Оце накала, тут небезпечно досить було. Як там наш кумуль залетів, фіг його знає, але якось залітає в ту СТРВху, тут в дірочку намагається настріляти. Ой-ой, арта летить. Шість фрагів, шість фрагів, п'ять ка дамагу, тисяча чотириста затанчів. А рахунок все ж таки сім сім. Можна в піпку намагатися поцілити, бо наче всі наші зони, в які може пробити наша СТРВ, ховаються за фазою, а СТРВ більше не хоче отримувати. Не подобається їй, що хтось по ній зсередини, напевно, Пантера попала італійська. Того респект їй, що допомагає, знову арта летить на дев'яносто. Як щастить, як щастить нашому Т сто десять е п'ять, я, я в шоці, що ще казати. Юрко має подив, да? <laughs> Досить сильний. Так, ну Вудеса, нарешті, нарешті сьомий фраг вже, ще залишилося чотири. чотири фраги з шести супротивників, які є зараз на мапі. Потрошку настрілює, як він не боїться в борт отримати? Я б тут боявся, що СТРВХ десь тут може стати, але походу вона стала десь далі на базі і чекає нашого героя. Той перезаряджається на кумуль і, і їде. Отут може стояти СТРВХ десь на горі. Зараз дивимося. Ось вона і стоїть, Не в зручній для нас позиції, але ж, але ж ми по ній, а вона по нам, ще командира нам поламняла, в нас нема аптечки. На без командира важкувато потрапляти. Хоче заблокувати дамаг гарматою, щоб не стріляла вона нам в піпку, бо, блін, в піпка в нас дуже, дуже... Да чого ж ти зблизився, би впритул вже, на та, там ну ще борщ з бази і арта. Арта нам стріляла бронебійним. Ти таке бачив, ГВЄ попала по нам бронебійним і не пробила. А якби пробила, то могли б бути гайки нам. Але ж ні, але ж ні, доки ще наш герой живий, хоча й сильно побитий, хоча й тут і там його б'ють, але він забирає ще скарпа і робить восьмий фраг. І, наскільки я зрозумів, наш герой допетрав, що треба трошки дочекатися, полікувати командира аптечкою і вже після цього їхати вперед. Бо коли в тебе точність не найкраща, потрапити в піпку досить важко. Ось виїжджає, тут СТРВ підставляє нижню деталь і відправляється слідом за іншими, яких на, на, покарав наш герой в цьому бою. І так, дивимося, там борщ на вісімсот двадцять два, боже, як це боляче, це капець, в нього альфа ще пройшла. І в нас залишилось всього дев'яносто три хп, а там ще та клята арта, а тут ще й місце таке, що не можна виїхати. Треба було через низ відігрувати нашому Т сто десять і п'ять, але поспіш... Аж в горлі застрягло. Але поспішає. Поспішає, бо хоче настріляти ще, відчуває, що йде, йде в нього гра, і хоче ще надамажити, ну, ще в нього буде такий шанс. Союзнички під'їжджають, бо той борщ світиться, який по нам попадав, там тільки трошечки з нього торчить, треба, треба міняти позицію, їхати в найближчі кущі, щоб ще щось настріляти, воно ГВЄ світиться, але не може попасти наш герой з цього ракурсу, бо там здоровенна каменюка лежить і не дає себе прострілити. Міняє таку позицію, бо хоче він, хоче він ще настріляти, чекає, доки чарфутюр об'їде і підсвітить. Все правильно робить, як і більшість того, що робив в цьому бою, лише кілька разів він стратегічно і тактично помилявся саме в перестрілці з цією СТРВ і з оцим пострілом від борща можна було не отримувати. Але що ж, має, має покарати борща, да? Щоб він не стріляв отак от. Ну, тоді пробачимо йому ці дрібні помилки. десять фрагів зробив, ще дві петехи залишилось. І вони достатньо далеко, тобто можна рухатись вперед. Найближчий Т тридцять, а він небезпечна така махіна. Може і вбити.
От, пише бачат наш, що десять фрагів, що це топ-гра. От, а наш герой пише в чаті, що ще ніколи до цього часу не отримував медаль пула, а зіграв він сімдесят ка боїв. Тобто, розумієш, один бій на сімдесят ка. Прикольно. Прикольно, закидає в Т тридцять, ще може давати дамагу, Т тридцять може і назад стрільнути. Так, дає, дає, але ми не стоїмо в тих кущиках і не їдемо на базу. Тут просвітилися, що не найкращим чином може для нас повернутися, але ж нічого, але ж нічого. Т тридцять на ка де, і поки він перезарядиться, можна відсвітитись. Отут знову можна отримати блайндом, якщо б Т тридцять супергравець. Але, але ж ні, щастить, і п'ятий дає радіус навколо бази, щоб не світитися. Залишається не так багато часу, хоча тут уже можна нікуди не поспішати, бо коли ти зробив десять фрагів, можна собі вже налити чайку, їсти печиво і не поспішати. Хай союзнички все вже роблять за тебе. Але наш герой не з таких, і того він дає ще раз і пише в чат, щоб його почекали, щоб дали йому той таки одинадцятий фраг. Пише великими літерами «Please». Please», пише великими літерами. <laughs> Подивимося, що буде робити Пантера і чи вдасться нашому герою дати в Т тридцять. Цікава, цікава розв'язка цього бою. Т тридцять, походу, їде до нас передом, до Пантери дупою, має розвертатися. Так то й робить, наш герой виїжджає і робить одинадцятий фраг і виграє цю гру. Чу-ру-ру-ру-ру-ру. Ну, хоч так. <laughs> Давай результати бою глянемо. Отакі вони цікаві. Майстер, дрібні медальки, медаль пула за десять фрагів, воїна, стальна стіна і основний калібр. одинадцять фрагів, вісім шістсот дамагу, дві натанчив, навіть щось насвітив. Найперший, найкращий, Пантера, до речі, також непогано відіграла і не забрала одинадцятий фраг, молодець. А по загальним результатам невеличкий мінус, та на десятих рівнях то нормально. Ф Золіка сімдесят вісім молодець, або молодчиня, хто там знає. Респект за бій. Маю надію, що тобі також то все сподобалось, що ти лайканув і навіть заглянув у посилання в описі до цього відео, щоб підтримати канал Юрко. Всього найкращого і бажаю тобі здоров'я. Пока!